Де ми знову йдемо?
На закупи порошка нема. Чуєш? Я сміюся питати, де парасоля?
В машині, Галь.
Та де дивися, бо ти тебе треба перепитувати після вчорашньої сумки.
Точно знаю. Точно, сумка на мені. Парасоль.
Знаєш, то таке діло. То все треба сі перепитувати.
Ну, та ти трохи дивись на мене.
Кавалерка, тільки виїхали з хати, дзвонить майстер, каже, їду до вас міряти комод той під взуття.
Чи є сумка?
А яка та добре. Віталіку, яка Віталік, давай там замов, я тобі довіряю, ти знаєш, що я люблю. Каже, вже майстер приїхав, я не мірив, дзвонить. Каже, що ти? Я кажу, даш сирада, він так гонорово, да. Я думаю, слава Богу. Та певне, що дасть, що ти то курва тумбочку під взуття не замовив? Дасть. Ну вже плюс. Іду до Мар'яни.
Ну, йдемо.
Добрий день.